Добрий день. Сьогодні розгляну тему рефлекторний принцип діяльності нервової системи, рефлекси безумовні та умовні. Цю роботу виконав Рябінін Артем з 11 А класу. Ось зміст цієї роботи. У чому полягає рефлекторний принцип роботи нервової системи? Реакцію організму у відповідь на дію подразника, яка відбувається за участю нервової системи, називають рефлексом. Від латинської reflexus – відбитий. У рецепторі відповідь на дію подразника виникають нервові імпульси, які надходять у відповідний нервовий центр, зумовлюючи його збудження. Ось так от виглядають схеми цього всього. Рецептори за характером розташування поділяють на зовнішні, розміщені на поверхні тіла, рецептори шкіри, ока, вуха тощо, та інші, які містяться у внутрішніх органах: легенях, серці, шлунково-кишковому тракті, м'язах, сухожиллях та інших. Подразники. Подразники бувають зовнішніми – різноманітні зміни умов довкілля, світлові, температурні, хімічні, звукові, механічні тощо, та внутрішніми – зміни складу та властивостей внутрішнього середовища організму або механічні подразнення його внутрішніх структур. Інстинкт від латинського інстинкту – спонука, мотив становить собою сукупність складних спадково зумовлених стереотипних дій. Вони здійснюються у відповідь на певні зовнішні або внутрішні подразники для задоволення основних потреб. Наприклад, пошук і здобування їжі, захист під час небезпеки, розмноження, материнські та батьківські інстинкти тощо. Умовні рефлекси. Умовні рефлекси утворюються в процесі всього життя на базі безумовних під впливом певних чинників зовнішнього середовища. Подразники, які спричиняють ці рефлекси, називають умовними. З віком кількість утворених умовних рефлексів зростає, при цьому накопичується певний досвід. Поведінка особи не ускладнюється. І висновок. Рефлекторна діяльність нервової системи пов'язана зі здійсненням безумовних і умовних рефлексів, визначає всю різноманітність функцій організму людини, серед яких пам'ять, мислення та поведінка. А це все. Дуже дякую за увагу.